Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про таку тему, яка, мабуть, кожного стосується. Це ми боїмося темряви. Бояться не тільки діти, бояться й дорослі. Тому ж прошу послухати не тільки дітей, але й батьків. Послухайте уважно цю бесіду. Чому діти бояться темряви? Малюк боїться, бо не здатний нормально розглянути, що його оточує. У темряві загострюється слух дитини, тому найменший шурхіт, скрип може налякати дитину. Бурхлива дитяча фантазія малює в уяві малюка різні образи монстрів. Дитині починає здаватися, що вони хочуть його схопити, потягнути. Часто батьки роблять дурість і починають залякувати дитину бабою Ягою, бабайкою або ще кимось. Потім малюкові і здається, що за ним стала істота. Перегляд страшних фільмів або просто картин з присутністю насильства може провокувати виникнення боязні залишитися в темряві, підвищена активність в другій половині дня, особливо перед сном, різкі зміни в житті або їх наближення. Якщо в сім'ї нездорова атмосфера, малюк відчуває сильний стрес. Таке напружений психологічний стан і проявляється страхом залишатися в темряві. Деякі дітки бояться темряви тільки, якщо залишаються на самоті, і більше це пов'язано з небажанням залишатися без маминого тепла. До того ж, коли батько поруч, дитина відчуває себе захищеним. До 6 років розумові здібності дитини вже розвинені настільки, що він в змозі в своїй уяві створювати найпростіші ситуації і продумувати подальший хід подій. Страх перед темрявою пов'язаний з тим, що він не може контролювати те, що там знаходиться, тому що не бачить цього. Він відчуває себе безпорадним і починає панікувати, відразу ж уявляючи собі щось вороже, незнайоме, агресивне. Чому малюк не може пояснити і сам? Він просто боїться того, що, можливо, ховається в темному кутку, під ліжком, за кущем.
Як вирішити проблему? Ваше завдання – м'яко і впевнено пояснити дитині, що темне місце не обов'язково небезпечне. Продемонструйте йому це, висвітлюючи всі затемнені місця і кути, які могли б його налякати, коли він залишається один. Розкажіть історію про чарівне царство, яке оживає, тільки коли всі в будинку заснуть. Придумайте добрих і милих героїв, дайте їм імена. Постарайтеся переконати дитину, що темрява – це не страшно. А для наочності можете розповісти про те, як самі в дитинстві злякалися капелюхи, що висить в коридорі на вішалці, або тіні від комода. Ще одна корисна порада. Іноді хороший ефект дає перестановка в дитячій кімнаті, в якій спить малюк. Спробуйте максимально закрити кути і розставити меблі так, щоб не було ніш і прихованих місць, які лякають його в темряві. Що не можна робити? Не можна ігнорувати страхи своєї дитини. Невирішена проблема може зберігатися і набрати руйнівну силу. Батькам не слід лаятися при дитині, сім'я повинна асоціюватися у малюка зі світом і впевненістю. Не слід показувати свою безпорадність і слабкість в складній ситуації. Дитина повинна знати, що батьки сильні і захистять його від всіх монстрів. Не можна карати малюка, замикаючи його в приміщенні одного. Таке покарання спровокує виникнення страхів. Краще не лякати дитину бабою Ягою і бабаєм. Маленькі діти можуть сприйняти слова дорослого як правду. Не можна сміятися над страхами малюка, дитина втратить довіру до найближчих людей. Не потрібно розповідати моторошні історії, казки і дозволяти дивитися страшні фільми і мультики. Всі негативні персонажі і ситуації в уяві дитини можуть стати реальністю. Не можна тиснути своїм авторитетом на дитину, кажучи, що все це вигадки. Для малюка ці страхи реальні, нерозуміння близьких тільки засмутить його. Дитині, яка має свій страх, у всіх іграх потрібно пропонувати роль сміливця. Йому необхідно відчувати себе захисником слабких, наприклад, молодших дітей, кошенят, цуценят та інших, які потребують допомоги. Батьки повинні якомога частіше згадувати сміливі вчинки своєї дитини, наприклад, як він спокійно пройшов на вулиці повз величезну собаку.
Кожна людина в дитинстві мала свою фобію і добре пам'ятає, як важлива була в той період батьківська підтримка. Якщо у малюка виникла боязнь темряви, то безсумнівно він чекає допомоги від дорослого.
На цьому все. Сподіваюся, ви скористуєтеся порадами, тими, що ви почули, і все у вас буде гаразд. Всім гарного дня і мирного неба!